Доброго дня всім. Як ж- як завжди, дякуємо Збройним силам України нашим. Так, що ми робили сьогодні? Сьогодні доставили розетки вимикачі, роб... е, встановили трек освітлення, бачите, скритого монтажа. І підсвіточку зробили. Буде підсвітка штор. Отак. Такий був сьогодні робочий день. Це одна кімната. Ось друга кімната. Теж почали робити сьогодні. Трек. Оп. Оп. Темно, да? Точніше засліпило все. Зараз ми увімкнемо їх. Оп. Ось трек працює, бачите? Красиво. Мені подобається. І світло від нього нормально. До речі, зараз ще прожектор світиться. Зараз ми вимкнемо прожектор. Ну так від нього світло. Ну, можна ще по одній лампочці сюди поставити. Якщо, ну, вже максимально стоїть. Ну, світла достатньо. Всім дякую.